Камера поворачивается вдоль ляжки.
Ну, клас.
Нормальный кадр там у тебя выиграет.
А ты привяжи его ниточку.
К ноге.
Мы же можем работать? Ну, насамперед я хочу привітати всіх телеглядачів. Сьогодні дуже ексклюзивне інтерв'ю через те, що таким складом, в такому вигляді і в такій бані, як ми зараз є, жодного разу жодне телебачення не могло нас ніколи застати. Сьогодні нашому і...
А можна тільки на мене дивитися, бо мені треба.
А, не на камеру на тебе, так?
Ні, ти присядь, присядь чуть.
Да? Сядь поруч, я буду так попри. Добре. Спочатку чи все піде нормально далі?
Нормально далі.
Нормально, нормально.
Думаю, що так, як сьогодні, ніхто нас ще ніколи не знімав і ніколи жодне телебачення, жоден журналіст, жоден оператор не мав можливості цього зробити. Сьогодні у вас унікальний шанс піти на підвищення в своїй професії. Я думаю, що канал це оцінить дуже сильно. Сьогодні ви зібралися у колі друзів, які відзначають насамперед, звичайно, народження царевича Олексія. Це Олексій Пасека, значить, Ігор Олексійович Пасека, в нього народився позавчора синочок в неділю. От, Ігор Пасека, директор Наташі Могилевської, хто не знає. Ну, це не важливо. Важливо це, що це є захисник команди ФК Маестро. Це набагато важливіше, як директор Могилевської. Шутка. Ну, ребята, на самом деле, у Пасеки народився син. Олексій Пасека, Олексій Ігорович. Сьогодні ми святкуємо це.
Півзахисник майбутній.
Майбутній півзахисник, він, до речі, народився в 22:00, тоді, коли починаються нормальні всі матчі. Сьогодні на столі у нас є капуста, печена картопля, поки ми паримося в сауні, у нас печеться картопля на вогні, як бачите. Абсолютно трезво все робимо. От, у нас є оселедець, який я особисто вечором роблю з цибулею. У нас є сало. Купідон, не спи. У нас є сало нормальне, у нас є хліб і так далі, огірок. Ну, все в нас дуже круто, у нас є дуже смачно. Мисливська ковбаска. І так, спокійно. Зліва направо, друзі, Павлік Інтернешнл, Купідон біля мене, шеф саме генеральний Олександр Олексійович, Діма Тимошенко, директор, значить, ФК Маестро нашого футбольного клубу, Майк Бейс, Павлік Інтернешнл, Сотя, безусловно, Сотя, он и есть Сотя, в Африке Сотя. Виновник торжества Игорь Алексеевич Пасека, папа царевича Алексея, он же директор Могилевской. Ну и Константин, естественно, Косинский, автор произведения «Белый клык», он написал эту книжку. Ну і, в общем, ми сьогодні святкуємо День студента всі разом. Зранку ми займалися всі в тренажерному залі. Як бачите, форму у нас он робить. Та ні, та ти не бокс, ні, ну сядь, ну типу красиво. Ну да, во. Ми вдень ми займаємося, та, до речі, вон мастер спорту міжнародного класу, інструктор Сотя мене тренує. От, і всі решта так само, от, <laughs> інколи. Пізніше в нас є плавальний басейн, ми плаваємо багато в басейні, ну не багато, туди-назад, один раз. Але це все одно знімає хоч трошечки. Далі в нас є справжня баня, справжня сауна з віниками, там, зі всіма пирогами. Після чого ми сідаємо за трапезу, особливо сьогодні, День студента, день народження царевича Олексія Пасеки, за здоров'я і за жінок, хай вони живуть до самої смерті.
От. Ну, а так як сьогодні день студента, а біля мене самий-самий справжній студент Купідон, я хочу подарувати йому букет квітів, з яким він сьогодні піде додому і... Папу! А я, до речі, хочу доповнити, що на сьогоднішній день мій старший синок Олександр Павлік дуже сильно переживає, як і його батько, тому що наша Олеся, моя невістка, його дружина, в даний момент знаходиться в лікарні, де вона ось-ось повинна народити мені внука. Скоро я буду дідом. Слава Україні! Героям слава!
І пісня.
І всі разом! Ні обіцянок!
Ні пробачень! Все сталося само собою. Слова набули нових значень.
Ми не змінилися.
Ми ж не змінилися з собою.
З Днем студента!
Со студенческих времен не изменились, да.
А до речі, ну нормальний сюжет, що
Да. Ще моменти можете згадати? Як ви тоді святкували цей день?
Сереженька, ти... О, I love you, honey. Ти знаєш, ситуація така, що я пригадую свої студентські роки, скільки я себе не пам'ятаю, постійно пам'ятаю, що було коло друзів, була якась випивка, ну, вино там, <laughs> наприклад, чи що, похожий стіл, ну він не був таким жирним, як сьогодні, але там сирочок, кусочок якогось хліба, десь там, можливо, бутилочка лимонаду ще була. І гітара, завжди в руках в мене була гітара. У мене була гітара завжди в руках, і я пам'ятаю, що я грав на ній, співав. Ты помнишь, как все начиналось, все было впервые и вновь, как строили лодки, и лодки звались Вера, Надежда, Любовь. Я.
В следующий вторник я принесу гитару сюда.
От. До речі, давно пора в баню носити гітару. Студентські роки в певній мірі десь нагадують мені зараз цей момент, коли ми зібралися всі разом. В черговий вівторок ФК «Маестро» в шикарному закладі школи номер, не буде, школи номер 315, академія, я би сказав вже, чи ні.
315 ліцей.
Гімназія.
Гімназія це вище чи нижче, не пам'ятаю. Гімназія вище, академія.
Вище.
Гімназія вище. Шеф каже, що гімназія вище, як академія. Я думав, що я в академії, а я, оказується, в гімназії, як Ленін. О, і тому от ми в гімназії 315 в спортчастині, де є і тренажерний зал, де є великий басейн, де є тенісні корти, де є баня супер, де є, ну все класно. І хороші, хороші друзі, хороша атмосфера. В певній мірі сьогодні ми асоціюємо повністю той час, який можна мені було би згадати свої студентські роки, особливо в університеті. Що стосується раніше, коли вчився в ПТУ, в професійно-технічному училищі, по спеціальності слюсар-сантехнік, газоелектрозварювальник, то в нас не було такого жирного стола, в нас хлопці з дому привозили самогонку, сало, чорний хліб і, дай Боже, і ми так нормально давали колись. Це було дуже давно, неправда. Але студент, хай живе день, хай живе, ні, стоп, стоп, ну лізь.
Сьогодні день студента. Отже, хай живуть всі студенти. Студенти всіх країн, єднаймося. Together forever, everybody. Come on.
А ви вчились де, в Тернополі чи де ви вчились?
Йоу.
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 Ну, я сам родом з Тернопільщини, я сам родом з Теребовлі, це Тернопільська область. У мене там пройшли мої ранні роки, до 8 класу я навчався там, мама в мене зараз, до речі, там і живе. А пізніше так, правильно, Тернопіль, професійне технічне училище номер 1. Кузьмічук Омелян Володимирович, майстер производственного обучення, ніколи не забуду. Професійне технічне училище номер 1 біля центрального стадіону Тернопільського, де проходять інколи матчі, де наша тернопільська Нива інколи програє, а часом і виграє. <laughs> Дай Боже здоров'я їм.
ФК Маестро виграє.
Ні, ну ФК майстер.
А ви там уже в
Кажи по-російськи, по-українськи, що як? Що, ви там що?
консерваторії вчились?
В Тернополі нема консерваторії? Ні.
Нема?
Ні, є училище музичне. Я зрозумів. Що стосується Тернополя, то в Тернополі я навчався ще, окрім ПТУ, в музичному училищі. Закінчив Теребовлянське культурно-освітнє училище по класу диригент хорового колективу. Я пам'ятаю, <clears throat> на державному екзамені я співав «Блаженний день, блаженний час, сіяє знов нам вольна воля, до рідних вернемось поля».
Пом-пом-пом.
А ви в університеті де вчились?
Арія Андрія з опери «Запорожець за Дунаєм». До речі, це не жарти, це дійсно був державний екзамен, так було. Пізніше Київ, 97-й рік я переїхав в Київський національний університет сьогодні. Тоді був просто інститут культури імені Михайла Михайловича Поплавського. Естрадний вокал, клас Оксани Білозір, дуже приємно, ну і так далі. Тобто Тернопіль в мене асоціюється як із ПТУ, так і, звичайно, з музучилищем, і, звичайно, наша Тернопільська обласна філармонія, група Анна Марія, після до цього був Іво Бобул з групою Віватон, який ми компонували. Ну і взагалі багато конкурсів, фестивалів. І повністю путівка мого творчого життя розпочалася по-настоящему з 92-го року в місті Герої Тернополі, який я дуже люблю, дуже поважаю, низько кланяюсь і передаю велике-велике вітання.
Ясно, дякую вам. Тоді ми ще перебивки знімемо.
Ви знаєте, так як сьогодні у нас зібралося склад, ну, тобто ми склад, топ-склад ФК Маестро.
Топ-склад.
ФК Маестро у нас дуже велике, понад 40 чоловік. Дуже шкода, що сьогодні з нами немає нашої молоді, нашої надії, я би сказав. Але вони всі сьогодні на прем'єрі нового кліпу групи «Дилема». Джей старався сьогодні приїхати до нас, попаритися в баньку, але йому не дозволили обставини, так як сьогодні в них там прем'єра і так далі. Але, в принципі, топ-склад сьогодні зібрався безпосередньо тут, у гімназії номер 315, що по вулиці Драгоманова, 27.
Алексій шеф, це нормально, вибачте. І так. І мені залишається в кінці життя тільки побажати всім щастя, здоров'я, студентських років, міцного здоров'я, звичайно, натхнення, добра, добре вчитися, любіть один одного, кохайтеся, ну, любіть природу, любіть навколишнє середовище, любіть, ну просто любіть, через те, що Бог є, любов є Бог, Бог є любов, і якщо любиш по-справжньому, то набагато легше жити на білому світі. Ми вас всі дуже сильно любимо, спробуємо зараз співати вам фінальну пісню з репертуару групи ФК Маестро. Ні, гімн ФК Маестро.
З'єднались планети, шикуються в ряд, у зорянім небі яскравий парад.
Come on.
Підіймемо вгору свої прапори, гуртуємось разом навколо гри.
Yeah.
Не завадять нам ні дощ, ні сніг. Спорт і музика єднає усіх, ФК Маестро, це наша мелодія гри в моєму серці. Ти назавжди ФК Маестро, планети запалав, зірок ти об'єднав. Я буду з тобою.
ФК Маестро.